Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже легкий і дуже швидко тортик з вафельок. Мабуть, всі його куштували, він родом з нашого дитинства. І, мабуть, немає такої людини, яка б не куштувала цього тортика. А для начинки нам знадобиться п'ятдесят грамів масла. Можна буде порізати його такими величенькими кубиками і поставити в мікрохвильовку десь буквально там хвилинка-дві, щоб воно розтануло. Можна не до кінця, щоб розтануло. І візьмемо посудину і додамо згущеного молока. Я додаю п'ятсот мілілітрів і додаю сюди масло. І так як в мене лишався подріблений мигдаль, я додам мигдаль. Ви можете додавати, наприклад, грецькі горіхи або горіхи фундуку, тобто або навіть арахіс, кому як подобається, в кого ще є. Перемішуємо. І за бажанням можна трошки нагріти на плиті або в мікрохвильовці, але геть трошечки, щоб воно було тепленьке. Дістали вафельки. Вафельки продаються майже в кожному супермаркеті. Вони бувають різнокольорові, є одного кольору, тобто різні. І тепер ми будемо начиняти кожен шар. Можна, звичайно, просто використовувати згущене молоко, але я, мені подобається смак, коли є горішки, і масло додає теж такої цікавої нотки. Розподіляємо по кругу і наступний шар. Промазую останній, передостанній корж, накриваю, гарненько притискаю і перегорну. Тепер можна розрізати на смужки. Я ще пам'ятаю з дитинства, в мене моя тітка, вона розрізала на смужки і робила такі ромбики. І от е, смачніше саме ромбиками. <laughs> Дітям буде веселіше, якщо вони будуть різнокольорові, як веселка, наприклад. Мені подобається, що це дуже швидкий тортик, дуже такий смачний і легко готується, і в тебе наче свято. Лишні трикутнички я віддам діткам, бо вони їм вже не терпиться посмакувати. Ось такий чудовий тортик вийшов у нас. Дуже смачний, правда, дуже солодкий, але дуже швидкий на приготування, як до чаю, коли прийдуть гості до вас, або просто хочете поласувати чимось смачненьким і солоденьким. Дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, залишайте, до речі, коментарі, хто з якими начинками готував вафельний тортик. Всім смачного!